Вітаю всіх на каналі Тут і Там. Черкаська область. Черговий раз ми їдемо маршрутами Черкаської області в цьому році. На цей раз ми їдемо в Холодний Яр. Це місцевість, яка представляє інтерес як з історичної точки зору, так і з природної. Також в програмі цього туру Суботів, Чигирин та Черкаси. Поїхали, будемо дивитися. Починається наша подорож з відвідуванням міста Кам'янка. Офіційно вважається, що Кам'янка заснована на початку 17 століття кріпаками з Поділля, Київщини та Полтавщини, котрі, втікаючи від панщини, селилися на кам'янистих берегах річки, звідки, мабуть, і назва поселення. Історичні документи часів національно-визвольної війни українського народу під приводом Богдана Хмельницького містять першу писемну згадку про місто. Зокрема, як його 27 березня 1649 року було дано у спадок Богдану Хмельницькому, а через 5 років цар Олексій грамотою підтвердив це. Урочище Холодний Яр у селі Мельники – це реліктовий лісовий масив загальною площею 6804 гектари, який має не тільки величезне історичне, а й природоохоронне значення і відноситься до пам'яток природи. Для Холодного Яру характерний горбистий рельєф з великою кількістю глибоких балок, які мають круті схили і називаються ярами. У урочищі знаходиться 5 найбільших ярів – Гайдамацький, Холодний, Кіряківський, Поташний і Січовий. Довжина усіх ярів складає близько 250 кілометрів. Найдовший і найглибший – це саме Холодний Яр, завдяки якому урочище й отримало таку назву. Привертає увагу також і сама його назва, яка пов'язана з особливостями кліматичних умов. Влітку у лісистих глибоких балках збирається холодне повітря. За легендами, цей яр холодив спини ворогам, не чіпаючи своїх. Звідси і така назва – Холодний Яр, який за кількістю оригінальних історичних, археологічних та наукових об'єктів займає провідне місце в Україні. В урочищі археологи знайшли сліди усіх археологічних епох, починаючи від трипільської землеробської культури, яка виникла у лісостеповій зоні України за 4000 років до нашої ери.
У лісах Холодного Яру трапляються залишки кількох стародавніх городищ, що оточені земляними валами, а також руїни підземних церков та пещер. У центрі найбільшого городища, що має назву Скіфське, височить пам'ятка архітектури – Троїцька церква Мотронинського монастиря. А Скіфське городище належить до пам'яток культури міжнародного значення. Флора представлена переважно насадженнями дубів та ясенів, а загалом на території зростають 46 видів дерев і 48 видів кущів. Тут також розташований найстаріший дуб, якому понад 1000 років, дуб Максима Залізняка. Були тут іще старіші дуби, проте вони, на жаль, не дожили до наших днів. Варто звернути увагу на ставки Холодного Яру. Поруч з Мотронинським монастирем розташований Гайдамацький ставок. За легендами, саме тут гайдамаки освячували свою зброю в часи Коліївщини. На дні цього ставка було знайдено багато списів, ножів, люльок, кресал, які використовувалися повстанцями. Тепер це місце має розвинуту інфраструктуру і приваблює чисельні туристичні групи. Мальовнича природа цього краю залишила визначний слід також в історії української літератури, починаючи від творчості Тараса Шевченка. Боротьба українських повстанців-отаманів на початку ХХ століття описана у відомому романі Василя Шкляра «Чорний ворон», за який 17 квітня 2011 року у Холодному Яру Василь Шкляр отримав Народну Шевченківську премію. 1921 року долю чотирилітньої війни, яку Росія розв'язала проти Української Народної Республіки, було вирішено на користь загарбника. Армія УНР опинилася інтернованою за колючим дротом колишніх польських союзників. Однак збройна боротьба ще роками тривала майже на всіх теренах України. Відчайдушний опір російським окупантам чинили повстанці Холодного Яру. На їхньому чорному бойовому прапорі був напис «Воля України або смерть». Урочище Холодний Яр належить до пам'яток природи державного значення, а частина його площі з відомими пам'ятками історії відноситься до Національного історико-культурного заповідника «Чигирин».
При в'їзді в Суботів з боку Чигирина постає велична споруда визначної архітектурної пам'ятки 17 століття – церква святого Іллі, нині діюча. Цей храм збудований за наказом і коштом Богдана Хмельницького. Церква мала призначення родової усипальниці гетьмана і одночасно була частиною оборонної системи місцевого замку. За літописом, в 1657 році в цій церкві і було поховано великого гетьмана. У 19 столітті біля церкви добудували дзвіницю. Поруч із церквою розташоване замчище Богдана Хмельницького площею біля 2 гектарів. Село Суботів розкинулось на березі річки Тясмин. Немає єдиної думки щодо походження назви поселення. Чи то від слова «суботка», незгасиме вогнище з дубових дров, що палало перед святом Перуна, чи то від слова «суводь», місце, де стікаються води. Початком 17 століття вперше датується письменна згадка про Суботів, як про хутір, власність на той час козацького сотника Михайла Хмельницького. Вже син Михайла, Богдан Хмельницький, заклав тут укріплений замок з ровами та валами для захисту поселення від татарських набігів, який згодом став його резиденцією. Саме за часів Хмельницького село стало досить вагомим культурним центром. З-під влади Речі Посполитої, під якою Суботів був до кінця XVIII століття, село відійшло до Російської імперії 1793 року. Не минули село й події гайдамацького руху. 1843 року село відвідав Тарас Шевченко, що відобразилося в його малюнках та віршах. Місто Чигирин, що розкинулось на Придніпровській височині на берегах річки Тясмину, центр одноіменного району Черкаської області. Люди на цій території селилися давно, про що свідчать знайдені археологами рештки поселень епохи бронзи, черняхівської культури. Чигиринщина була під владою Литви з другої половини XIV століття до 1569 року, опісля під владою Польщі. Не оминули цю територію руйнівні та спустошливі напади татар та турків. Магдебурзьким правом місто користувалося з 1592 року, відповідно проводились щорічні ярмарки та щотижневі торги. Кінець XVI століття, початок XVII ознаменувався селянсько-козацькими повстаннями. Управляв містом протягом 1638-1647 років сам Богдан Хмельницький.
Мешканці цього міста були учасниками національно-визвольної боротьби українського народу проти поляків. Тоді у місті вже був досить добре укріплений замок. Лише зі сторони Суботова можна було потрапити до Чигирина, та й то з великими перешкодами. Турки не раз нападали на Чигиринський замок в 1677 та в 1678 роках. Після останнього нападу місто було зруйноване, столицю перенесено до Батурина, а Чигирин занепав. Не оминули місто і події Коліївщини. Протягом 1750-1760 років тут спорудили замок та нові укріплення. За другим поділом Польщі Чигирин відійшов до Російської імперії, а з 1797 року став містом повіту в Київській губернії. Побував у Чигирині сам Тарас Шевченко у 1843 та 1845 році. Це також відобразилося у віршах поета. З 1923 року місто стало центром району. У післявоєнні роки життя у місті помалу прийшло у звичне русло. Оживилася освітянська і культурна сфери, відродилася промисловість, розширилось житлове будівництво. Нині Чигирин входить до списку історичних населених місць України.
Far away, freedom calls like a burning flame. Tears and blood, we will never fall. Welcome to Ukraine. Far away, freedom calls like a burning flame. Tears and blood, we will not give up. Welcome to Ukraine. Воля, свобода, слава, Україна. Воля, свобода, слава, Україна.
Обласний центр міста Черкаси відвідуємо проїздом. До речі, незважаючи на те, що в Черкаській області я бував безліч разів, саме місто, що височіє на схилах Дніпра, я відвідав вперше. До сих пір достеменно невідомо, звідки походить сама назва Черкаси. Чи від того, що татари називали українців черкасами, як сусідній народ, чи від слів «черкасові» в перекладі «орли», чи «рікісі» в перекладі «люди сили» або «люди армії», чи то від слів «святі шляхи», «святі дороги». У 14 столітті Черкаси перетворилися на південний форпост Литовсько-Руської держави, а у 16-му на осередок формування нової потужної сили – козацтва. Цьому сприяло розташування міста на кордоні із Диким полем і активне його заселення біженцями та уходниками. У польський період Черкаси були центром староства та козацького полку. Місто брало активну участь у усіх козацьких заворушеннях та війнах. А у 1793 році, після приєднання правобережжя до Російської імперії, Черкаси стали центром повіту спочатку у Вознесенському намісництві, а потім у Київській губернії. На початку 19 століття основна частина Черкас була розташована на Подолі, ділянці, що часто підтоплювалась водами Дніпра. У 1815 році було здійснено перепланування місця, відповідно до якого головні райони перемістились на Дніпровські тераси, а Поділ поступово втратив своє значення. У другій половині ХХ століття цей район знесли і майже затопили Кременчуцьким водосховищем. В радянські часи над Дніпровською заплавою насипали пагорб слави, який увінчали фігурою «Батьківщина мати». На цьому буду завершувати нашу подорож по чудовій Черкащині. Дякую за перегляд. Зустрінемось на каналі.